Чого ж ти зупинився? Тут не можна зайти по рибу.
Та я хотів собі сопілку втяти, тут хороший вельми очерет.
Та вже тих сопілок до лиха маєш.
Ну скільки ж їх? Калинова, вербова, липова, ото й усі. Треба ще собі очеретяну зробити. Та як же отут будемо сидіти? Та ж люди кажуть, тут непевне місце.
То я, небоже, знаю, що, як, для кого, і коло чого обійтися, де осику вбити, де хрест покласти, а де просто тричі плюнути, та й годі.
Усю! Лісовий! Біда! Рятуйте!
Чого тобі? Чого кричиш?
Там хлопець на дудки ріже очерет.
О, ну ти жаднюга, то ж мають хижу будувати.
Ой, леле, хижу? То се тут люди будуть? Ой, ті люди з-під стріх солом'яних. Я їх не зношу, я не терплю солом'яного духу. Я їх топлю, щоб водою вимити той дух ненавидний. Залоскочу тих натрутнів, як прийдуть.
Стій, не квапся, то ж дядько Лев сидітиме в тій хижі, а він чоловік добрий. Якби не він, давно не було сього дуба, який бачить стільки наших рад і танців. Лев і вся його рідня повік будуть безпечні в цьому лісі.
Овва, а батько мій їх всіх потопить.
Ох, як я довго спала.
Довго, дочко, довго. Вже й сон трава перецвітати стала. От-от зозулька масличко сколотить. Уже з вирію поприлітали дикі птахи. Он плавають жовтими пушинками каченятка дикі.
А хто мене збудив?
Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала, як отепер. Чи мені то снилось? Ні, чуєш? Ба, чуєш, то весна співає?
Та ні, то хлопець на сопілці грає.
Який? Невже це той, що греблі рве?
Та ні, дядька Лева небіж, Лукаш на ймення.
Я його не знаю.
Він здалека, не з тих лісів, а з тих борів соснових, де наша баба любить зимувати. Осиротів він з матір'ю вдовою, то дядько Лев прийняв їх обох до себе.
Він, напевне, гарний.
Не задивляйся ти на людських хлопців, се лісовим дівчатам небезпечно.
Який ж бо ти, дідусю, став суворий? Це оти тепер будеш мене держати, як водяник русалку?
Дитинко, не держу я тебе, але минай їх, доню. Ступиш раз — і пропала воля.
Ну як це так, що воля та пропала? Це так колись і вітер пропаде.
Та...
Не ріж, не ріж, не руш, не вбивай.
Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Та я хотів собі соку вточити з берези.
Не точи, се її кров. Не пий же крові сестроньки моєї.
Ти березу сестрою називаєш? То хто ж ти така?
Я мавка лісова.
А от ти хто! Я від старих людей чув про мавок, але ще зроду не бачив.
А бачити хотів?
Чому ж би ні? Що ж ти зовсім така, як дівчина? Ба ні, хоч і як панна, бо й руки білі, і сама тоненька. І так убрана не по-наськи. А чого ж у тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені. А були як небо сині. О, тепер вже сиві, як тая хмара. Ні, здається, чорні. Чи, може, карі? Ти таки дивна.
Чи гарна я тобі?
Е, таке питаєш.
Ну чого ж цього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша. А ясен їй киває в верховітті, найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Думав, дерево, німе та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
А ти давно живеш на світі?
Мені здається, що жила я завжди.
І все таки було, як от тепер?
Здається, все така.
А хто ж твій, чи ти його зовсім не маєш?
Маю, є лісовик. Я зву його дідусю, а він мене дитинку або доню.
То він тобі дід чи батько?
Не знаю, хіба не все одно?
Ото ви чудні тут у лісі. А хто ж тобі тут мати, чи баба, чи як же вас там зовуть?
Мені здається часом, що верба ото стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила мені ложе.
Там ти й зимувала? Що ж ти робила цілу зиму?
Нічого, спала. Хто ж зимою робить? Спить озеро, спить ліс і очерет. Верба рипіла все: засни, засни.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені, а я поколишусь. Як глибоко грає, як глибоко крає, розтинає білі груди, серденько виймає.
Ми завтра будуватися почнемо?
З ким?
Я не знаю, дядько не казали. А може, ще не напитали дівки?
Хіба сам собі не знаєш пари?
Я б знайшов, та...
Що?
Нічого.
Чи у людей паруються надовго?
Та вже ж навік.
Ого-го, Лукаша, де ти?
Ось я йду.
Та йди хутчій.
От ще нетерплячка, та йду вже йду.
А вернешся?
Не знаю.
Не руш.
А то чому?
Іди подивися, чи в полі рунь зазеленіла.
Мені навіщо тая рунь?
Та там твоя ж русалка польова, що в житі. Вона для тебе досі вінок зелений ярий почала сплітати.
Та я вже її забув.
Забудь мене.
Ну не глузуй, ходи полетимо. Я понесу тебе в зелені гори. Ти ж так хотіла бачити смереки.
Тепер не хочу.
Линьмо, линьмо в гори. Там твої сестриці, там гірські русалки, вільні летавиці. Танцювати коло по травиці, наче блискавиці. Будь моя кохана, з вечора і зрана самоцвітні шати буду приношати, і віночок плести, і таночок вести, і на крилах нести на моря багряні, де багато сонця, золото ховає в оксамитні.
Годі.
Як ти обірвала річ мою сердито? Ти хіба забула про торішнє літо?
Не знаю. Запитай у гаю. Я піду квітчати дрібним рясом коси.
Постривай хвилину, я без тебе гину. Де ти, де ти, де?
Той клятий водяник, бодай би всох. Я, наловивши риби, тільки виплив на плесо душогубкою, хотів на той берег передатися, а він цупко вчепився лапою за днище, та й ані руша, ледь що вибрався живий на берег. І рибу розгубив. А, щоб ти слиз. Ще й тебе щось учепило. Кричу, гукаю, кличу. І де ти длявся?
Тож кажу, був тут, а вирізував сопілку.
Ей, не вчись брехати, бо ти ще молодий, язика шкода. Краще йди у ліс хмизу пошукай та розпали вогонь, хоч обсушуся.
Ось нате, дядьку, грійтеся.
Спасибі, ти догоджаєш дядькові старому.
А якби ви, дядьку, якої байки нагадали?
Ну то слухай, я про царівну хвилю розкажу. Якби нам хата тепла та люди добрі, казали б ми казки, баяли байки до самого світу, за темними борами та за глибокими морями, за високими горами, де панує дивний-предивний край, де панує урай.
Вже й заснули.
Сховай мене, сестриченько.
Ти, Мавко? Ти бігла від кого?
Від такого самого, як вогонь.
А де ж він?
Цить, бо знову прилетить. Ох, притулятися боюся, а сама не встою.
Притулись до мене, я дужий, здержу ще й обороню.
Зірка в серце впала. Ні, ти сам для мене цілий світ миліший, ніж той, що я до сього знала. Відтоді ми поєднались.
То ми вже поєднались?
А хіба не чуєш, як солов'ї весільним співом дзвонять?
Я чую все, вони щебечуть, не тьохкають, як завжди, а співають. Цілуй, цілуй, цілуй.
Я слухаю тебе, твого кохання.
Нащо так? Аж страшно, як ти очима в душу зазираєш. Я так не можу. Говори, жартуй, питай мене. Кажи, що любиш, смійся.
У тебе голос чистий, як струмок, а очі непрозорі.
Може, місяць неясно світить?
Може. Я ще досі не заквітчена.
Дарма, ти без квіток хороша.
Ні, я хочу для тебе так пишно заквітчатись, як лісова царівна.
Почекай, я сам тебе заквічаю.
Дитинчата, потерчата, засвітити каганчата.
Утопи!
Не смію, лісовик заборонив.
А ми не здужаємо, бо ми маленькі.
Ви маленькі, ви легенькі, в ручках вогнички ясненькі, ви як ласочки тихенькі. Спалахніть над купиною, поведіть драговиною. Де він стане, там і кане, аж на саме дно болота. Далі вже моя робота. Ну, близь, близь.
Тудою, я тудою, а зійдемось над водою.
Подались. Куцю, куцю, поцілуй руцю.
За що ж ти так, панянко?
Я тобі сніданку гарне наготую, тільки не прогав. Бачиш? Що? Привик до таких потрав?
Поки не в болоті, сухо мені в роті.
Буде хлопець твій, буде радість і бабі, і матінці твоїй.
Які хороші світляки, а летючі, а великі. Я ще таких не бачив, я мушу їх спіймати.
Не лови, коханий, не лови, це потерчата, вони тебе й у безвість заведуть.
А, пробій, гину! В драговину попав, ой, смокче, тягне.
Га? Що таке? Знов мара якась, цурпек, щезай! Лукашо, де ти?
Я тут, а дядьку.
Що ж ти по світлячки погнався? Хіба вони по купинах сидять?
Та то якісь були такі летючі.
Еге ж, знаю. То потерчата. Ну-ну, зачекаєш. Приведу я завтра щеняток марчуків, побачим, хто ще заскавулить.
Ні-ні, дідуню, ми не винні, ми в драговині ягоди шукали.
Ми ж бо не знали, що тут гості, ми б не здирали із глибокості. Ой, не сум.
Нум плакать, нум!
Будь здорова, дівчина.
А ви завтра прийдете, я покажу, де можна дерево взяти на хату. Я буду ждати.